Слава Ісусу Христу! Друзі, ми опитали сто тисяч одеситів, щоб виявити найпопулярніші запитання, і ми відповіли на них. Якщо ви хочете дізнатися ці питання, обов'язково напишіть нам. А зараз ми проводимо соцопитування про Великдень Пасху. Існує три Пасхи – язичницька, єврейська, християнська. Яку святкуєте ви? Просто їжа і пиття? Чи християнську виконуєте завіт з Богом? Чи єврейську? Теж пишіть у коментарях. Ми обговоримо цю тему. Якщо ви хочете дізнатися більше про Пасху, про ту роботу, яку проводить Міжнародна місія Слова Боже, перебуваючи у Одесі посеред війни і обстрілів, то пишіть нам, ви зможете приєднатися до щонедільної онлайн-конференції. А якщо ви схочете, ви можете стати частиною живої церкви Слова Боже і брати участь у молитвах і вивчанні Слова Божого щодня. Нехай Господь береже вас на тому місці, там, де ви є. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.